Шановні присутні, весняні дні затьмарені гіркотою від утрати. На вічну варту відійшов житель нашої громади Віталій Мудренко, який загинув 3 травня в районі населеного пункту Костянтинівка Донецької області. Скорботний мітинг вшанування пам'яті нашого земляка Віталія Мудренка оголошується відкритим. Народився Віталій 28 грудня 1992 року у селі Велика Круча. Навчався у Великокручанській загальноосвітній школі. Після закінчення 9 класів у 2008 році вступив до Лубенського медичного училища, здобув професію фельдшера. Працював у Гребінківській залізничній лікарні, потім у реанімаційному відділенні Пирятинської лікарні. Трудовий шлях продовжив у товаристві з обмеженою відповідальністю «Кернел». На захист держави призваний 19 квітня 2022 року. Служив на посаді бойового медика евакуаційного відділення. Висловлюємо щирі співчуття та низький уклін родині загиблого. Вічна шана і пам'ять воїну, патріоту, захиснику рідної землі. І біль, і розпач, невимовна туга. Родина плаче, б'є невтішний дзвін, страшна утрата сина, брата, друга. Не сталось дива, і на одрі він. Не чули ми від нього ані слова, він не сказав про втому чи про страх, а з перших днів змію кустоголову уперто сік, розвіюючи прах. Так, він не встиг омріяне прожити, та він поліг, щоб жити, в мирі жити, щоб цій війні наблизити кінець. О ні, герої не вмирають, на небо пропускають без боргів, тому вони, вертаючи, карають, стираючи на безвість ворогів. Пройдуть роки, як календарні дати, забуде світ про зради східних Трой, але тебе ми будем пам'ятати, бо ти навік нескорений герой.
До слова запрошується секретар міської ради Сергій Пазюк.
Шановні присутні, дорогі рідні, сьогодні ми зібралися, щоб в останню дорогу провести Віталія Мудренка, захисника батьківщини. Ви знаєте, говорити важко слова, а я уявляю, яка незгоєна рана на все життя залишиться в серцях його батьків, його рідних. З цим треба жити. Але запам'ятайте, ваш син, брат, був героєм. Він пішов, щоб у нас було майбутнє. Він в перших рядах пішов захищати батьківщину і свій військовий обов'язок виконав до кінця. Не дожив, не долюбив, не домріяв. Зараз, як і тисячі тисяч, споглядає на нас із неба. І ми з вами, шановна громада, наш обов'язок зберігати пам'ять про тих, хто ціною життя дарують нам сьогодення. Вони там на небі, а ми тут на землі, і наш святий обов'язок пам'ять про них пронести все життя. Висловлюю співчуття рідним та близьким. Він у нас у пам'яті, він і в нашому серці. Вічна пам'ять герою.
Слово надається офіцеру другого відділу Лубенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майору Олегу Сердюку.
Жодні слова не вгамують біль втрати військовослужбовця, який загинув, захищаючи батьківщину. Ми щиро співчуваємо родині загиблого. Герої не вмирають. Слава Україні!
Слово має староста Великокручанського старостинського округу Світлана Харченко.
Шановні присутні, ця жорстока війна виставляє дуже високі рахунки. Вона знищує наші міста і села. Але саме страшніше, вона забирає людське життя, життя наших молодих воїнів, в яких, здавалося б, ще все життя повинно було бути попереду.
Сьогодні востаннє в наше село повертається воїн-захисник, уже янгол-охоронець Віталій Мудренко. Не так ми планували зустрічати наших воїнів із війни, наших люблячих чоловіків, наших люблячих синів, татусів для наших діток. Не так ми планували. Всією громадою ми сьогодні розділяємо велику тугу родини Мудренків, і ніякими словами не можна цьому зарадити. Сьогодні до землі ми вклоняємося Віталію за кожну хвилину нашого спокійного життя в тилу, за це голубе небо над головами наших дітей і онуків. Йому залишилося, на жаль, лише 30, навічно. Вічна пам'ять герою і вічна слава. Ми віримо, герої не вмирають, вони завжди будуть навічно жити у наших душах, у наших серцях, у пам'яті наших дітей і онуків. Царство Небесне герою і вічна пам'ять.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Ми проважаємо останню дорогу воїна Віталія, який пішов захищати нашу країну, який пішов допомагати воїнам. Ми прекрасно розуміємо, будучи він медиком, скільки життів він спас, але, на жаль, сам загинув.
Коли Ісуса Христа розіп'яли, то з нього насміхались. Інших спасав, а себе не може. Спаси сам себе, докоряли йому. Але, дорогі у Христі брати і сестри, це була їхня помилка, тому що ми знаємо, що Христос воскрес. І Христос спас усіх, спас наші душі, визволив нас від вічної загибелі. Так, тіло було померло, але душа залишилась живою. Сьогодні ми бачимо нашого воїна Віталія. Тіло померло, але душа його жива. Душа його жива, і вона буде жива. І вона буде в Господа. Суд уже зроблено Господом, тому що Він творив добрі діла. Тому що Він не одну людину, не одного воїна, а може й цивільного спас від смерти, допоміг їм. Тому ми твердо віримо, що й зараз Він споглядає тут на всіх нас. Царство йому небесне і вічний спокій, і вічна пам'ять. Слава Україні!
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.